Холод, війна або відсутність електроенергії – все це не перешкода для музики. Рок-гурт «NIKA», який був створений півроку тому, показує на своєму прикладі, як любов до творчості може об'єднати зовсім різних людей з однією метою – писати пісні.
Зібрались дуже спонтанно, через друзів, через знайомих, і якось так списались, знайшли музику друг друга, і все так у нас і вийшло. У нас вже був один концерт, презентація нашого першого альбому «Буря». Ми створили концерт з покликом на збор ЗСУ та презентація себе, своєї нової музики, наші пісні про те, як боротися з відчуттям суму через те, що зараз в країні.
Гурт носить назву «NIKA». Це перемога, натхнення та символ, який являється для учасників образом янгола-охоронця, що оберігає їх та Україну.
Нас можна послухати на концертах. Ми створюємо концерти і будемо про це афішувати. А також ми плануємо запис, та коли це здійсниться, ми хочемо створити якусь сторінку. Тому слідкуйте.
На сьогоднішній день гурт налічує 7 учасників. На питання, який гурт має основний жанр, учасники відповідають, що це щось пережите, від серця. Митець просто створює і дає це людям, а такі конкретні питання, як визначення жанру, нехай залишаються музичним критикам.
Це все-таки патріотичні пісні, направлені через особисте переживання, особисту трагедію, особисте хвилювання і дуже багато чого, що зараз все накрило якби нашу неньку Україну.
Репетирує гурт в арт-студії, яка знаходиться в центрі естетичного виховання «Зірка», який того літа постраждав від шахеда. Для них це як терапія, яка допомагає їм та людям, які можуть іноді завітати, просто послухати музику, подолати свої переживання та зануритись у чарівний світ творчості.
Ми навіть не думали, що ми будемо давати концерт. У нас перша мрія була хоча б тут зробити маленький такий квартирник, запросити декілька людей, щоб якби показати. Ну, а так пішло діло, слава Богу. Ми це розглядаємо особисто, як я, розглядаю як форма недільної школи. Арт-терапія.
Пісні музиканти створюють разом, кожен приносить якісь свої вірші або ідеї і таким чином під час сумісної праці об'єднують все це в щось нове та унікальне.
Це особисто вклад кожного, Віки, як нашої лідера-вокалістки, і кожного, хто приносить сюди, вкладає душу, в прямому розумінні. Не думаючи про час, тому що кожен працює, хтось навчається, розумієте, да?
Але ми знаходимо час і дуже раді цьому.
Цікавим фактом являється те, що барабанщик гурту є священник Святої Православної Церкви, що доводить факт універсальності мистецтва, кордонів та заборон в якому немає. Ще однією фішкою гурту являється акустична гітара, якою інші рок-гурти часто можуть нехтувати при створенні пісень.
Чому саме акустична гітара? У мене була з дитинства мрія навчитися грати на акустичній гітарі. І як я виріс, то з'явилась така можливість, я придбав собі гітару і навчився грати. Граю я приблизно десь 2, може 3 роки. От, учителів у мене не було, навчився я сам, ніяких ні вчителів, ні книжок, нічого. Просто по відео з інтернету. Я пробував на бас-гітарі, мені не подобається просто. От, акустична гітара – це моє.
Кожен учасник гурту має свій унікальний досвід. Хтось професійний музикант, хтось навчився всьому сам, а для когось власне гурт став причиною опанування чогось нового та омріяного.
Я граю з дитинства, з 5 років. Я закінчив Шосткинську дитячу школу мистецтв з відзнакою. До групи я потрапив дуже випадково, можна так сказати. Я прийшов дуже рано до церкви з моїми батьками, ну і там познайомився.
Ну, как сюда прийшла, так і граю. Мені дали шанс, я завжди мечтала грати на інструменті. Ну, так не склалося, що не вийшло. Тут мені дали шанс цим займатися. І я з удовольствием сюди хожу і займаюся.
Наразі музиканти працюють над тим, щоб їхню творчість можна було послухати не тільки вживу, але й в записі.
Та не пам'яті страждання, все ж я витримав удар і зберіг душі бажання, в тілі силу, в серці жар.